Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини.
Сьогодні, коли президент Зеленський зустрічається з Дональдом Трампом у Білому домі, ми розглядаємо екстрене втручання Володимира Путіна, незапланований дзвінок президенту США, який міг зірвати надії Києва на отримання ракет «Томагавк». Сьогодні п'ятниця, сімнадцяте жовтня, три роки і двісті тридцять сім днів з початку повномасштабного вторгнення. Тепер до основних військових і політичних оновлень. Сьогодні мав бути поворотний момент. Президент Зеленський і Трамп зустрічаються в Білому домі, щоб намітити нові шляхи підтримки Америкою України. Надія в Києві була сміливою не лише в підтримці розвідки для далекобійних ударів по російських енергетичних цілях, але й у дозволі на купівлю ракет «Томагавк». Москва чітко побачила небезпеку, тому в хитрому акті контролю над збитками вчора вдень після нашого ефіру організувала незапланований дзвінок Трампа Путіна, ідеально приурочений до прибуття Зеленського на американську землю. Після цього Трамп опублікував це, розкриваючи все про майстерність Кремля у використанні слабкостей американського президента. Я щойно завершив телефонну розмову з президентом Росії Володимиром Путіним, і вона була дуже продуктивною. Президент Путін привітав мене і Сполучені Штати з великим досягненням миру на Близькому Сході, чого, за його словами, мріяли століттями. Я дійсно вірю, що успіх на Близькому Сході допоможе в наших переговорах щодо завершення війни з Росією та Україною. Президент Путін подякував першій леді Меланії за її участь у справах дітей. Він був дуже вдячний і сказав, що це продовжиться. Ми також багато часу приділили обговоренню торгівлі між Росією та Сполученими Штатами, коли війна з Україною закінчиться. Наприкінці розмови ми домовилися, що наступного тижня відбудеться зустріч наших високопоставлених радників. Початкові зустрічі Сполучених Штатів будуть проводитися державним секретарем Марко Рубіо разом з іншими особами, які будуть призначені. Місце зустрічі ще не визначено. Президент Путін і я потім зустрінемося в узгодженому місці Будапешті, Угорщина, щоб побачити, чи зможемо ми покласти край цій безславній війні між Росією та Україною. Президент Зеленський і я зустрінемося завтра в овальному кабінеті, де обговоримо мою розмову з президентом Путіним та багато іншого. Я вважаю, що сьогоднішня телефонна розмова принесла великий прогрес. Тепер російський звіт про дзвінок підтвердив, що він відбувся за ініціативою Путіна і що він почав з пояснення, як Росія перемагає на всіх частинах фронту. Потім можливі поставки томагавків і як це не змінить ситуацію на полі бою, але зашкодить відносинам США і Росії.
Після цього на прес-конференції Трамп раптово вже не був таким войовничим, як у своїй попередній риториці щодо томагавків. Він пожартував. Я сказав Путіну: ви не проти, якщо я дам кілька тисяч цих ракет вашій опозиції. Йому ця ідея не сподобалася. Потім він додав: нам теж потрібні томагавки для США. Ми не можемо виснажувати власні запаси. Вони дуже потужні, дуже точні і дуже хороші. Тож я не впевнений, що ми можемо з цим зробити. Я не проти нових санкцій проти Росії, але, можливо, зараз не найкращий час їх запроваджувати. Це, без сумніву, стане ударом для Києва. Як тільки Трамп, здавалося, почав більше підтримувати, Путін спокушає його обіцянкою особистої зустрічі, відкладаючи вирішення питання на потім і потенційно затримуючи угоди, над якими Київ працював у Вашингтоні для підтримки закупівель зброї та інших положень. Вибір Угорщини як місця проведення також буде надзвичайно розчаровувати європейців. Як пише наш європейський редактор Джеймс Крісп у The Telegraph сьогодні, Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, мабуть, почувається як кіт, що з'їв сметану. Він неодноразово порушував єдність зі всіма своїми союзниками в НАТО та Є С, де саміти щодо України тепер зазвичай закінчуються висновками, з якими погоджуються всі, крім Угорщини, що є порушенням конвенції. Відносини із Зеленським на нульовій позначці. Орбан пообіцяв заблокувати вступ України до Є С і звинувачує Київ у переслідуванні угорської етнічної меншини. Він неодноразово вимагає негайних переговорів у війні, яку, за його словами, Київ ніколи не зможе виграти. Це допомагає, що Угорщина оголосила про вихід з Міжнародного кримінального суду цього року, що означає, що Путіна не можна заарештувати, коли він в'їжджає в країну. Тепер я додам посилання на цю статтю в примітках до шоу. Я лише додам до аналізу Джеймса, що подальше закріплення Угорщини як так званої нейтральної країни між Сходом і Заходом, як це тут зображено, саме по собі є безмірно корисним для Москви, яка, можливо, навіть це запропонувала. Але, можливо, це був варіант, який віддавав перевагу Трампу. Орбан стикається з важкою передвиборчою кампанією у квітні, і ця пара є міцними політичними союзниками. На саміті в Газі в Єгипті цього тижня він шукав Орбана зі сцени. «Ми любимо Віктора», – сказав він. «Ти фантастичний, добре. Я знаю, що багато людей не погоджуються зі мною, але я єдиний, хто має значення», – сказав Трамп, кажучи це перед європейськими лідерами. І це ще до того, як врахувати укол від обраного місця, де підписали сумнозвісний Будапештський меморандум. Як висловився один коментатор, Путін не міг би ще більше нас принизити, навіть якби намагався. Що Трамп вважає, що цей саміт може досягти без додаткового тиску на Москву, залишається загадкою. Навіть його віцепрезидент Джей Ді Венс вчора сказав, що ні Україна, ні Росія не готові до мирної угоди.
Я думаю, що існує фундаментальна невідповідність очікувань, сказав він. Тепер одна з причин цього з боку Кремля розкрита в цікавій довгій статті у The Financial Times, яка малює картину того, що сталося на саміті в Алясці, який відвідав Дом кілька тижнів тому. Найцікавіший фрагмент знаходиться в кінці, де сказано: військові та служби безпеки Путіна надають йому регулярні оновлення, вихваляючи російські тактичні успіхи, стверджуючи, що Україна зазнає більших втрат і наголошуючи на перевазі Росії в ресурсах, за словами двох осіб, обізнаних з цим питанням. Він думає, що все ще може перемогти, сказав високопоставлений західний розвідник. Також у цій статті підкреслюється, як росіяни відхилили пропозицію США про зняття санкцій в обмін на припинення вогню, наполягаючи, що війна закінчиться лише в разі капітуляції України та передачі більшої території в Донбасі. Але ця частина нова. Потім Путін провів заплутану історичну дискусію, що охоплює середньовічних князів, таких як Рюрик Новгородський і Ярослав Мудрий, яких він часто згадує, щоб підтримати свою заяву, що Україна і Росія – одна нація. Здивований Трамп кілька разів підвищив голос і в якийсь момент пригрозив вийти. Зрештою, він скоротив зустріч і скасував запланований обід, на якому мали обговорювати економічні зв'язки та співпрацю. Тепер, як подальше підтвердження того, що тоді припускали, весь саміт був заснований на непорозуміннях. Територіальні поступки Росії, як їх представив Стів Віткофф, зводилися до спроби заморозити лінію фронту в деяких районах, які вона не змогла захопити силою, при цьому вимагаючи від України здати весь Донбас. Він неправильно зрозумів усе, що Путін сказав про те, про що буде саміт, зауважила особа, поінформована про переговори. Отже, давайте перейдемо до сьогоднішньої зустрічі Зеленського з Трампом. Розклад вже опубліковано, зустріч коротша, ніж попередні візити в серпні та лютому. І це не державний візит. Вона починається о першій годині за вашингтонським часом, що є шостою годиною за лондонським часом, тобто через багато годин після нашої трансляції. Якщо ви чуєте це в подкасті і ми не випустили бонусний епізод, це означає, що не було, як зараз здається, досить ймовірним важливих оголошень після тієї зустрічі. І ми оновимо вас у понеділок. Дом все ще відновлюється після його вступу до дипломатичного товариства сауни минулої ночі, і якщо ви не маєте уявлення, про що я говорю, краще не питайте насправді. Тож сьогодні я також розповім про військові оновлення. Україна, за повідомленнями, завдала ударів по Сочі, Саратову та Володимиру в Росії вночі, а також окупувала Донецьк і Крим. Нафтобаза горить, і в Євпаторії були перебої з електрикою після серії ударів. Також здається, що російська протиповітряна оборона помилково збила один зі своїх винищувачів.
Тепер в Україні Кривий Ріг, рідне місто Зеленського, здається, було атаковане після тієї телефонної розмови між Трампом і Путіним. Зеленський у Вашингтоні написав: «Рій дронів вразив цивільну інфраструктуру там. Нічого не змінилося для Росії», додав він. Зараз я перейду до передової, але для мене, можливо, найважливіша військова історія, яка не отримує широкого висвітлення, полягає в тому, що, за даними Генерального штабу України, північнокорейські солдати нібито зараз допомагають Москві спрямовувати атаки на Україну. Як повідомляє The Kyiv Independent, кадри, опубліковані Києвом, показують пхеньянських військових у Курську, Росія, які спрямовують удари по Сумській області, що називається першими публічно оприлюдненими доказами їх використання для атаки на Україну. Це важливо, тому що до цього часу тисячі північнокорейців, як стверджується, були обмежені у своїй військовій діяльності лише Росією. Це може свідчити про те, що була перетнута межа, яка могла бути встановлена через неофіційні канали західними державами. Тепер на місці, згідно з оновленнями вчора, російські військові блогери стверджують, що їхні сили захопили Олексіївку на північ від міста Суми, хоча українські сили нібито контратакують. Як повідомляє I S W, українська бригада, що діє там, заявляє, що знищила диверсійно-розвідувальні групи російського спецназу. У Харківській області росіяни знову атакували на північний схід від Харкова біля Вовчанська, а в сусідньому Куп'янську Міністерство оборони Великої Британії повідомляє, що російські сили захопили більшість багатоповерхівок і українські війська працюють над їхнім очищенням. Російські сили, за повідомленнями, використовуючи дощову та туманну погоду, щоб збільшити інтенсивність своїх атак, коли українська повітряна розвідка менш ефективна. Зараз у важливому секторі в Покровську, Донецьк, український генеральний штаб заявляє, що російські сили зазнали вісім тисяч чотириста два загиблих у бою та п'ять тисяч чотириста дев'ятнадцять поранених у бою і захопили сто двадцять чотири російських військовополонених з двадцять першого серпня. Звільнено приблизно сто вісімдесят два і вісім десятих квадратних кілометри території, як вони стверджують, і втрачено тисячу двісті вісімдесят дев'ять одиниць зброї та військової техніки росіянами, включаючи тридцять два танки, сто один бронетранспортер, сто п'ятдесят чотири артилерійські системи та чотириста тридцять п'ять транспортних засобів. Звісно, ми не можемо перевірити ці цифри, але навіть якщо вони близькі до цього, це свідчить про те, наскільки жорстокою та жахливою є ця невелика частина фронту. І уявіть, як це виглядає в масштабах. У будь-якому разі, залишайтеся з The Telegraph сьогодні та протягом вихідних. Події, звісно, розвиваються дуже швидко, і ми обов'язково отримаємо більше ясності щодо напрямку руху в найближчі години.
Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноузом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepod telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Глівко та Миколі Кузьміну з Saint James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.